Стійкість – це не просто здатність витримувати труднощі, це вміння знаходити в собі силу рухатись вперед, незважаючи на виклики, що стоять перед нами. Славутицький ліцей – це не просто навчальний заклад. Це місце, де формуються особистості, які не бояться змін і труднощів. І найкраще про це можуть розповісти ті, хто вже пройшов цей шлях.
За роки мого навчання в ліцеї, це те, що я і станом до цих пір використовую в своєму житті. Завжди можу більше. Зараз складно, я це пройду, я зроблю це, і я буду далі краще, я зможу ще.
Але ці знання, вони не те, що мені згодились, вони взагалі дали змогу пробувати щось нове, претендувати на щось більше.
Ліцей підготував нас до такого дорослого, більш дорослого життя. Завдяки ліцею було, мабуть, не так важко в подальшому навчанні.
Також ліцей навчив мене, напевно, стресостійкості, <laughs> оскільки постійно були якісь складні ситуації, постійно було треба багато чого вчити.
Іноді так в певних ситуаціях просто згадую, а, так, це ж ось то, він таке казав, чи вона таке казала, так, це згадується, так.
Досі пам'ятаю матеріал, який я вчила в ліцеї, ще досі, мені вже скоро 32 роки. Ліцей надає таку конкурентно спроможну базу для наших учнів, щоб далі застосовувати свої знання і навички.
Ми не боїмося вчитися, ми не боїмося роботи. Тому зараз ось ці всі риси відповідальності, креативності, інтелігентності, ми всі їх використовуємо щодня, і в бізнесі вони дуже-дуже важливі. І я дуже часто згадую ліцей і можу сказати, що всі, хто закінчить ліцей і хто навчається в ліцеї, так, це непростий шлях, але він того вартий, бо в майбутньому у ліцеїста точно все буде добре.
Сьогодні, коли Україна бореться за свою свободу, саме такі місця, як Славутицький ліцей, стають опорою для молоді. Тут виховується нове покоління свідомих громадян, які вірять у свою країну, готові працювати за рахунок її майбутнього. Серед випускників ліцею є справжні герої, які віддали своє життя за Україну. Старший солдат Пласконь Тарас удостоєний медалі за оборону міста Героя України Харкова і лейтенант Олег Буяло удостоєний ордена Золотої зірки. Мужні воїни, які стали на захист батьківщини у найважливіший час. Славутицький ліцей допомагає своїм учням стати сильнішими, впевненими і готовими до змін.
Учитель – це перший, а потім і головний світоч в інтелектуальному житті школяра. Він пробуджує в дитини жадобу знань, повагу до науки, культури, освіти.
Саме такі люди, освічені, цілеспрямовані, згуртовані, стануть основою нашої країни в майбутньому. І ліцей пишається тим, що є частиною цього великого процесу.